Реформувати польську держслужбу почали ще у 90-х роках минулого століття. Саме тоді і розробили ідеологію реформи. В основі концепція нового державного менеджменту та кращі практики Великобританії та скандинавських країн. Головною метою було створення групи таких державних службовців, які спроможні виконувати завдання відповідно до найвищих стандартів.
Основними рушійними силами реформ стали деполітизація державного апарату, професіоналізація, стратегічне планування, побудова високих стандартів мотивації до роботи, етичних стандартів.
Негласним правилом є те, що всі держслужбовці перебувають під пильним контролем громадян.
Є категорії службовців, які мають довіру і престиж. Но у нас цілий час такими є військовослужбовці. Признається такий спеціальний престиж і дипломатам. Але взагалі службовці є, як би це сказати, під спеціальним контролем суспільства.
Корпус державної служби поділяється на дві категорії – це працівники державної служби на основі укладання трудового контракту, а також державні службовці на основі процедури призначення на посаду.
Система працівників державної служби передбачає шість груп посад: група вищих керівників, група керівників середньої ланки, група координаційних посад, група незалежних посад, група посад спеціалістів, група допоміжних посад.
Дорога до держслужби у Польщі відкрита і молодим спеціалістам, і вже досвідченим кадрам.
Це також пов'язане із європейською інтеграцією, тому що зараз дуже цінуємо тих людей, які ну, підготовані до праці в структурах європейських, які підготовані знають ці структури. Ну, не говориться про мови, з мовами завжди було непогано в міністерстві, але ці люди підготовані вже вони не змушені нічого змінювати. Вони зі школи, з університету принесли, так сказати, європейський досвід.
Створили також нові системи навчання. Зроблено усе можливе, щоб підвищити кваліфікацію та розвиток персоналу. Задля поліпшення роботи запровадили атестації та оцінки виконання обов'язків.
Оцінювання посад на державній службі Польщі. Заходи з впровадження передбачали проведення численних тренінгів та розробку тренінгових матеріалів. Понад 250 мільйонів злотих було виділено на підвищення базового посадового окладу як результат оцінювання посад.
Крім того, важливими складовими реформи були демократизація та децентралізація системи державного адміністративного управління, зміна системи оплати праці та стимулювання держслужбовців.
Щоб це означало, що ми вийшли на рівень якийсь дуже високий. Раніше він був дуже низький. І я сам пам'ятаю клопоти з початку 90-х, коли я працював в Міністерстві закордонних справ, з тим, як дожити до кінця місяця.
За останні 20 років реформу держслужби оновлювали кілька разів, вносячи чимраз нові правки. Проте ключовий аспект єдиний – ефективний процес ухвалення рішень та раціональне використання публічних коштів. Олена Халік, Клуб реформ, П'ятий канал.